Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед. Рада вітати вас на своєму каналі. Це перше відео, яке виходить в цьому році на моєму оновленому каналі, і воно буде просто бомбічної якості зображення і якості звуку. Я сподіваюся, все це дякуючи цьому прекрасному мікрофону, який мені все ж вдалося придбати. Проте ем, мої звикання до нового YouTube обладнання все ще відбуваються. Е, сподіваюся, що звук буде насправді таким класним, як я цього і очікую. Проте цього разу ви будете бачити мікрофон в кадрі. Перепрошую за це. І дуже сподіваюся, що ви підтримаєте відео своїми лайками, поширеннями і коментарями. Дуже вам вдячна. Перше відео на моєму каналі, і ми поговоримо на одну з найважливіших тем. Це питання найчастіше приходить мені у приватні повідомлення і найбільше цікавить моїх дописувачів. Всім цікаво, як же проходить перша зустріч логопеда і дорослого, якому треба покращити дикцію, мовлення, поставити дихання, зробити мовлення більш об'ємним, навчитися володіти власним артикуляційним апаратом задля того, щоб якісно заявляти про себе світу. Про це, власне, сьогодні і поговоримо. Отже, чи можливе з логопедом перше пробне заняття? І так, і ні. Якщо ви були в мене на сайті, то ви бачите, що перше пробне заняття у мене є, але воно спрямовує вас сюди, на YouTube, для того, щоб подивитися фрагменти моїх занять, які я знімаю і викладаю саме тут. Якщо вам цікаві фрагменти занять, напишіть, будь ласка, в коментарях і розкажіть, що б вам було цікаво побачити. Я, звичайно, буду публікувати ці відео без своїх учнів, проте з максимальною деталізацією і з ефектом присутності на моїх заняттях. Отже, як проходить перше заняття логопеда, яке точно не є безкоштовним, а є дуже інформативним і необхідним. Перше заняття логопеда – це консультація. Консультація логопеда, що ж це передбачає? Здавалося б, дорослий, який знає, що йому необхідно відвідувати логопеда, тому що, не знаю, він хоче а, покращити вимову звука Р, поставити звук С, навчитися красиво говорити, е, Не використовувати слів паразитів, не робити е в паузах, володіти красиво своїм артикуляційним апаратом задля того, щоб якісно доносити свої думки. І саме це ми і розбираємо на консультації. Я розумію запит свого учня, співставляю його з тим, щоб я бачу як спеціаліст, щоб я радила покращити в мовленні. Ми знаходимо точки дотику в цих питаннях, тому що інколи людині не хочеться, не знаю, там, покращувати дикцію в цілому, проте людині важливо звернути увагу лише на звук «р». От лише це людину хвилює дорослу. І це цілком нормально. Не всім треба прям кожен аспект мовлення покращувати. Ні, це не так. Кожній людині, кожній, необхідно виставляти собі якісь певні труднощі, які, не знаю, вона знаходить, які їй в собі не подобаються і які треба вдосконалювати, до яких іти. Тому, мені здається, саме в цих аспектах зароджується і енергія, і впевненість, і бажання, бажання працювати над собою. Отже, ми з'ясовуємо ці аспекти. Далі я проводжу діагностику. Діагностику дихання, артикуляції. Ми з'ясовуємо, наскільки добре чує людина звуки мовлення, наскільки добре відчуває органи артикуляції. А це і губи, і язик, і м'яке піднебіння. Не всім вдається одразу відчувати всі органи артикуляції, проте ми робимо ряд вправ, які дають таку можливість для того, щоб ефективно їх використовувати в подальшому в мовленні. І на цій першій консультації саме я пропоную корекційний маршрут роботи над тим чи іншим звуком, над дикцією в цілому і так далі. Тому, відповідно, це не може вважатися пробним уроком або пробним заняттям, тому що це діагностичне заняття. А діагностичне заняття містить в собі і знайомство, і е, розуміння точок доторку, і розуміння мети співпраці, і багато-багато інших важливих аспектів, про які я вже сьогодні сказала. Але мені здається, найважливішим є те, що після такого заняття дорослий розуміє, чи правда він готовий продовжувати займатися, чи ні. Якщо дорослого цікавить Я як особистість або просто, в принципі, що таке логопедичні заняття, то я раджу таким дорослим підписуватися на мій канал і переглядати нові відео, тому що я буду публікувати, сподіваюсь, в новому році хоча б по одному відео один раз на тиждень, і у вас буде багато нової і свіжої інформації. Звичайно, я сподіваюся на вашу підтримку. Про те, як відбувається заняття з логопедом далі, що вони собою передбачають в наступних етапах. Це зустрічі, які можуть відбуватися два або три рази на тиждень. Я рекомендую все ж два рази на тиждень займатися з дорослими. В зв'язку з тим, що я вважаю за необхідне розподіляти відповідальність між мною та моїми дорослими учнями. Що це означає? Це означає, що не лише я відповідаю за результат учня, а й учень сам відповідає за те, щоб виконувати сумлінно домашні завдання, знаходити час для їх виконання і повідомляти мені про труднощі, які виникають. Тому що, зрозуміло, ми живемо в реальному світі, в якому насправді є багато факторів, які будуть відволікати від е, оцієї цілі, мети говорити чітко і зрозуміло. Володіти артикуляційним апаратом, використовувати всі його можливості. Тому що є якісь буденні важливі речі, не менш важливі, ніж та мета, яка є у вас, і ми з учнями разом вирішуємо подібні питання, але розділяємо відповідальність. Відповідальність учня поділитись зі мною труднощами, моя відповідальність порадити щось з свого власного досвіду або з досвіду моїх учнів. Отже, ці зустрічі проходять у форматі онлайн відеодзвінка, де ми проводимо різні вправи, які передбачають і роботу над дихальним апаратом, над зняттям зажимів з голосового і інших відділів артикуляційного апарату. Також передбачає ця робота виконання вправ артикуляційної гімнастики, спеціальних вправ для покращення дикції, і це все, відповідно, ми розбираємо на етапі консультації, коли говоримо про формування корекційного маршруту роботи. Отже, такі заняття е, передбачають собою наступний алгоритм дій. Дорослий знає, що йому необхідно виконувати його вправи, якісь певні завдання, Два рази на день або один раз на день, відповідно до того, як ми складаємо корекційний маршрут. Є день занять з логопедом, коли е, даються нові якісь знання, перевіряються засвоєні знання. В проміжках між заняттями дорослий також має можливість надсилати мені відео для перевірки результативності виконання того чи іншого завдання. І, відповідно, ми таким чином, об'єднуючи зусилля, приходимо до якогось певного результату, який ми визначаємо все ж на першій консультації. Тому саме так відбувається корекційна логопедична робота з дорослими. Вона може тривати від двох до шести-дев'яти місяців, але це все дуже і дуже індивідуально, залежить від інтенсивності виконання тих чи інших завдань, від цілей, які поставлені на цю, ем, перед нами, так? Е, залежить від інших зовнішніх факторів, які, на які інколи ми з учнями впливати не можемо. Але в першу чергу залежить від вмотивованості дорослого продовжувати заняття. Тому, якщо вас цікавлять логопедичні заняття онлайн зі мною, пишіть мені у приватні повідомлення, всі мої контакти є на головній сторінці каналу, ви їх можете легко знайти. Я відкрита до комунікації у коментарях і буду приймати з радістю ваші запити стосовно наступних відео. Дякую, що ви приєднуєтесь і підписуєтесь на мій канал, хоча все ще п'ятдесят відсотків дивиться мої нові відео без підписки, тому раджу вам підписуватися на канал і підтримувати український контент. Мені було приємно сьогодні провести час з вами. До нових зустрічей. Па-па-па-па!